Всім привіт! Мене звати Катя, я мама 4 діток, і сьогоднішнє моє відео буде про заготовочки в морозильну камеру, як ви зрозуміли вже із назви. Знаю, що по всій території України відключають світло, в нас також, але ненадовго. Я не вважаю, що якщо 8 годин на день немає світла, то це катастрофічно для всіх продуктів в морозильній камері. Я стараюся готувати наперед, тримати якийсь запас, бо сім'я в нас велика і завжди трапляються такі моменти, коли мені немає часу готувати, діти навчаються, я також, як ви знаєте, навчаюся, плюс я працюю, працює чоловік, і нам без таких заготовочок, ну, зовсім ніяк, тому сьогодні буду готувати першу частину і завтра також буду готувати другу частину заготовочок. Сподіваюсь, вам це відео сподобається, ви підпишетесь на мій канал, підтримаєте мене своїм лайком, коментарем, буду за це дуже-дуже вдячна. Ну і зараз буду ділитися тим, що я цього разу буду готувати. Дістала я вже з морозильної камери все, що мені потрібно для цих заготовочок. Нічого такого незвичайного я не готую. Я готую саме те, що полюбляє моя сім'я. Ну і, можливо, змотивую вас приготувати щось смачненьке для своїх домочадців. Так, тут у мене розмерзається свинина. Тут у мене філе. Ми колись купували свиню цілу, і це ще м'яско із тієї свинини. Так, тут два окорочка. Далі тут у мене курячий фарш, тут у мене свинячий фарш і печінка. До речі, печінку зараз перекладу, бо вона зараз буде розставати, і там буде дуже така водичка не дуже. Тут ще в мене один свинячий фарш, я відділила його від загальної миски, бо мені треба, щоб він розморозився швидше. А тут я вже насмажила налисників. Не знімала вам, я як їх роблю. Просто рецепт пропишу вам налисничків в описі під відео. А це налиснички на кефірі, звичайні, з кип'ятком. Я вже їх полюбила дуже-дуже. Не завжди встигаю зі свіжого молока приготувати налисники, тому готую його із кефіра. Так, тут у мене дві капустинки я заморожую також, щоб відділялося листя. Мені так подобається, коли в мене є капуста. Мені її свекруха дає завжди в таких великих об'ємах, тому я її закидаю в морозильну камеру. І тоді вже, коли я готова крутити голубці, я її розморожую і займаюся ними.
Так, тут розповіла, що в мене розморожується і що я взяла, і підготувала вже цибулю з морквою. Зараз буду робити зажарочку. І також ось тут у мене вже капусточка нашинкована, ще було в мене її не так багато, десь пів капустинки я нашинкувала, вона ще втушиться, додам сюди швидше всього, що фарш, цибульку ще підсмажу, і це в мене буде начинка на одні налисники, ну а інші буду робити пізніше, покажу вам як.
Нарізаю я цибульку до своєї начиночки на налисники кубиком звичайним і буду готувати її на сковорідці. Тут у мене нашинкована капуста, як я казала раніше, запалюю газову плитку сірниками, бо у нас не було світла і автозапал у мене не працював. До капусти додаю трішки води спочатку, накриваю кришкою, пізніше додала цибульку, фарш і підсмажила її добренько так, ще додавала рослинну олію трішки, бо фарш у мене не дав багато такого жиру. Готовою начиночкою начиняю свої налисники, загортаю їх, деякі налиснички у мене порвалися, то ми їх з'їли, а ось ті, що були цілими, то я їх відправляла у заморозку. У нас в сім'ї налиснички полюбляють усі, тому я їх готую з різними начинками, і солодкі, і солоні, хоча солодкі в мене мало їдять, а ось саме різні такі начиночки у мене полюбляють їсти всі. Їх на заморозку я відправила не так багато, ось бачите, така порція, нам її не дуже надовго вистачить, але так як у мене заморозка чималенька буде, дуже багато різних таких напівфабрикатів, тому я не переживаю, зготую пізніше ще. Ну і зараз приступила я до наступної начинки своїх налисників, вирішила зробити цього разу у вигляді чебуреків лінивих так званих. Тут у мене також свинячий фарш, підсолила я його, поперчила, ретельно все перемішую, можна сюди було додати ще мелений часник або цибульку, ну але цього разу я начиняла ось так. Знімаю пакетики з моїх налисничків, це такі малесенькі, на маленькій сковорідці смажила. У мене декілька сковорідок, є більші, є менші, ці смажились на маленькій сковорідці. Якщо ви давно підписані на мій канал, то знаєте, що схожі налисники я вже готувала, тільки розрізала їх навпіл. Цього разу вирішила їх робити такими цілими. Планую, до речі, ці налиснички підсмажувати. Їх перед тим, як підсмажувати, треба розморозити, обмочити в яйце і тоді вже підсмажувати на сковорідці.
До речі, налисники з капустою потрібно просто або розморозити в мікрохвильовці, або підсмажити на сковорідці, можна розморозити просто і вживати так, тому що вони повністю готові. Ну і приступила я до приготування своїх голубців. Тут у мене, до речі, ще окорочка смажаться, не використовую електроенергію, хоча її вже дали. М'яско мені потрібно на піцу, тому я паралельно його смажу. Ну і тут готовиться в мене начиночка, рис та зажарка. Додала я сюди два різних вида фаршу, не подивилась я, що погано встановила штатив, дуже якось погано видно, підготувала капусту вже без вас і накручую малесенькі голубчики. Планую їх тушити на свята, перед тим буду розморожувати обов'язково, тому не заморожую їх окремо, а ось так у пакетах. Голубців у мене вийшло 2 пакетика, їх вистачить на 2 рази. Показую вам, що лишилась ще в мене начиночка і також лишилась у мене капуста, яка вже не відділялась, там були малесенькі листочки, тому я ще паралельно вирішила зробити ліниві голубці, які буду також заморожувати і пізніше готувати. Ліниві голубці я планую робити по стандарту, тільки у мене вже заморожена така була капуста. Нарізаю її такими невеличкими шматочками, як в мене виходило, і буду додавати її до суміші, яка в мене начиночка лишилася із стандартних голубців. Це все ретельно перемішаю. До речі, начинку я відразу солю, перчу, тому вони вже такі смачені. І пізніше, просто коли заправляю, то також трішки підсолюю, додаю сметану, додаю томатну пасту, у мене вона домашня. Ось, наприклад, на рахунок лінивих голубців, то я ще полюбляю також зробити засмажку таку із моркви та цибулі. І на сковорідці це все готується дуже швидко, дуже класно, під кришкою. Ліниві голубці можна не розморожувати перед тим, як готувати, тому це такий універсальний, як кажуть, напівфабрикат. Ось такі шарики готую, можна їх робити продовгуватими, я робила цього разу ось такої форми. Так що, якщо ви полюбляєте голубці, у вас не вистачає часу, щоб їх крутити, пропоную вам приготувати ліниві голубці, все те саме за смаком, тільки менше роботи. Не так багато у мене їх вийшло, але десь приблизно на 2 порції вистачить. Тому відправляю у заморозку і пізніше буду готувати для своєї сім'ї. Тут у мене вже зварилася картопля, Василько допомагає її перекручувати. До речі, буду готувати зрази. І мені не дуже подобається, як картопля перекручується у електром'ясорубці, тому використовуємо завжди ручну м'ясорубку, це швидко і дуже класно.
Картоплю, коли я варила, забула її підсолити, тому підсолюю вже зараз, вбиваю туди одне яйце і додаю борошно. Я не дуже полюбляю, коли там багато борошна, тому додаю його так не дуже багато, перемішую все ретельно і пізніше буду формувати по такому цікавому способу, можливо, хтось не знав, бо якщо додати у цю суміш мало борошна, то вони дуже прилипають до рук, картопля лишається на руках і незручно формувати самі зрази. А зараз я нарізаю цибульку, буду робити начинку на них, використовуватиму фарш. У мене це свинина знову. Додаю до свинини цибульку, підсолюю, перчу, підсмажую гарненько, щоб вона була готова, і буду формувати свої пиріжки. Такі зрази я готую з різними начинками. У мене полюбляють і з капустою, і з цибулькою, з яйцем, також робила з лівером, з грибами. Це такий універсальний рецептик. До речі, я якось готувала із ковбаскою, також виходить смачно. Тоді можна ковбаску варену натерти на терці, її також підсмажити із цибулькою і начиняти свої пиріжки. Для формування пиріжків я вже наготувала все. Тут у мене паніровочні сухарі, завжди полюбляю в них обмочити такі пиріжки. Можна замінити, до речі, їх на борошно звичайне, але я більше полюбляю готувати в паніровці. Тоді пиріжки такі дуже рум'яні виходять. Формую я вручну, обмощую знову в паніровочні сухарі. Так як сім'я у нас велика, звичайно ж, перші пиріжки йдуть на сковорідку, ну а далі вже на саму заморозку. Картопляне тісто я полюбляю набирати ложкою, тоді воно не прилипає так до рук, якби прилипало, бравши його руками. І показую, що в мене вийшло в самій заморозочці. Пиріжків вийшло дуже багато. Формувала я їх такими малесенькими, бо планую подавати їх на святковий стіл. Щоб приготувати ці заморожені пиріжки, потрібно просто покласти їх на сковорідку розігріту, накрити кришкою і на малесенькому вогні підсмажити з обох сторін. Це дуже просто і дуже смачно. Ну і наступне, що я готую, це м'ясо по-французьки. Вже дуже багато разів з вами ділилася цим рецептом. Можливо, хтось новенький з'явиться в мене на каналі і не бачив, як я їх раніше готувала. Зараз у мене свинина, іноді я роблю їх із курячого м'яса, це треба брати грудинку або навіть можна робити із бедер, я також це робила якось і виходить дуже смачно. Нарізавши м'яско, я його відбиваю з обох сторін і складаю На кубку пізніше буду перебирати, тому що на відбивні мені потрібно, щоб начиночка дуже добре лежала. І якщо є ось такі вузенькі шматочки, то я їх просто обмочую в паніровці, обсмажую, ми їх з'їдаємо ще до морозильної камери. Зараз вже готую все, що буду накладати на своє м'яско. Це цибулька, яку я нарізаю напівкільцями. Хто не полюбляє цибулю, може її не класти, але вона дає певний смак і певний аромат, тому хто не проти цибулі, завжди її додавайте. Я нарізаю напівкільцями, можна і кубиками, але кубиками вона буде дуже погано триматися на самому м'ясі, тому бажано або кільцями, або напівкільцями. Натираю сир і підготувала ще помідори кільцями, які заморожувала на зиму. Коли ви робите таке м'яско, бажано застеляти харчовою плівкою тарілки, тому що дуже погано відстає, треба трішки почекати, коли воно замерзне, щоб добре відділялося від тарілки. М'яско своє я посолила, поперчила, помастила майонезом, можна, до речі, використовувати і вершковий сир, також сметану, вийде дуже смачно. Поклала свою нарізану цибульку, далі викладаю натертий сир і зверху накриваю помідорами. Те, що помідори в мене заморожені, нічого страшного. Якщо в мене помідори йдуть свіжі, то, звісно, сиром я натираю зверху. А ось якщо в мене вони заморожені, для кращої сцепки я кладу помідори саме зверху. Готуються вони також дуже просто, під кришкою, тільки я їх не перевертаю, а готую до повної готовності просто на малесенькому вогні. І перед цим не розморожую. Ну а тепер покажу знову, як я готую тісто для пельменів та вареників. У мене сьогодні будуть пельмені, я насипала борошно, ніколи його не зважую, не відмірюю, наливаю на око рослинну олію і заливаю це все кип'ятком. Обов'язково беру спочатку ложку, нею перемішую, тому що дуже гаряче, а пізніше, коли вже можна вимішувати руками, тоді цим і займаюсь. Ось таке розсипчасте спочатку тісто, але коли ви його помнете хоча б хвилин 5, воно стає еластичне, воно тримається купи і його можна відправляти у салафановий пакетик. Це робити потрібно обов'язково, тому що тісто дуже швидко обвітрюється, і коли ви відправили його в пакетик, воно там ще додатково відпарюється і дуже з ним класно працювати.
Цього разу я захотіла робити малесенькі пельменьки, щоб вони були такі гарненькі, можливо, будуть якісь гості, і було не соромно, як то кажуть, поставити на стіл, тому що для своїх домочадців я частіше готую трішки більші, можливо, використовую стаканчик або нарізаю на такі невеличкі шматочки і потім формую пельмені. Ну, а цього разу вирізали ми кружочки і формували пельмені вручну. Дуже я полюбляю, коли це саме робиться ось так, бо є пельменниця у нас, але я її не дуже люблю, ми з нею не дуже дружимо, тому домашні ось такі зліплені пельменьки – це моя любов, це моя медитація, це найулюбленіша моя справа на кухні. Я полюбляю все робити з тіста, тільки не полюбляю пізніше мити посуд після тіста. Ну, це, певно, кожна господиня це не любить, тому вже якось приходиться з цим миритися. Зазвичай, коли я щось ліплю, Василько знаходиться біля мене і також намагається допомагати мамі. Дякувати Богу, він вже не хапає готові пельмені, не жме їх в руках, бо раніше це треба було контролювати, тільки поліпила декілька штучок і заховала. Зараз він займається своїм шматочком тіста, може його розкачувати, може там нарізати, тому мамі не заважає. Люблю я ось такі саме малесенькі пельменьки, які ліплені вручну, вони мені нагадують якийсь затишок вдома, щось смачненьке і щось домашнє. Показую вам, що в мене вийшло, і це ще не все, тому що ще в мене на другій поличці трішки лежить, але туди я не заглядала вже, показую вам просто, що в мене виходить. Ну і зараз останнє, що я буду готувати, це міні-піци. Вирішила я зробити їх невеликими, а такими малесенькими. Досить давно вже не готувала, тому цей раз вирішила так заморочитися, як то кажуть, і зробити маленькі піци. Цього разу у мене живі дріжджі. Я додаю трішки туди цукру, додаю чайну ложку солі і одну чашку теплої води. Також сюди додам 2 столових ложки рослинної олії і буду додавати борошно. Ніколи я сюди не додаю яєць, якихось таких продуктів, які не дуже бюджетні. Я полюбляю щось таке просте, але смачне.
Дріжджове тісто в мене вдається завжди, саме головне дати йому постояти, дати йому зійти. І чим більше у вас тісто дріжджове зійде, тим буде краще. Я завжди даю йому зійти один раз, можу потім, коли сформую якісь пиріжки або піци, дати йому зійти вже в готовому такому сформованому продукті. А ось самим тістом я чекаю, поки тісто зійде один раз, обминаю його і тоді вже формую, що мені потрібно. До речі, можливо, ви не знали, але дрожжове тісто можна робити з вечора. Я цього разу цього не робила, я робила його за декілька годин, поки займалася пельменями, тому тісто в мене ідеально підійшло. Тут попросила вже дочку мені допомогти, вона тим паче також полюбляє щось таке з тіста поробити. Це, певно, в неї від мене, тому зараз вона розділяє ось так на частинки, розкатавши в ковбаску, і ці всі частинки ділить знову навпіл і навпіл, поки не виходять такі невеличкі шматочки. Якби я готувала великими піцами, то із цього тіста виходить 3 таких чималих піци, а малесенькими у мене вийшло на 2 бляшки. Кожен шматочок я ось так донизу обминаю, формую шарик і відправляю його на бляшку. Пізніше покажу, що буду робити з ними, тому що піци в мене будуть не такими пиріжками, якось це я формую, а все-таки гарненької форми, схожі на шкільну піцу. До речі, начинку я обрала дуже просту, у мене взагалі буде тільки з курячим м'яском та сиром, плюс соус. Показую зараз вам, як я роблю такі заглиблення усередині стаканчиком. І коли вже в мене все готове, я роблю такий соус. Тут у мене майонез і домашній кетчуп, відправляю його всередину, наповнюючи трішки ці такі ніші, і відправляю вже туди куряче м'яско, яке я смажила на сковорідці, і зверху посипатиму сиром. Саме перед тим, як намащувати соусом та посипати куркою та сиром, добре було би ці міні-піци змастити края жовточком, але так як в мене його не було, тому я нічим не змащувала, хоча піца вийшла і так смачна. Піци я, звісно, випікала, тому що світло не завжди у нас є, і в ось такому вигляді їх можна заморожувати. Вони непогано переносять заморозку, пізніше їх можна розморожувати у мікрохвильовці або просто діставши зарання із холодильника, вони також смакують. Тому поділилася з вами всім, що готувала. Сподіваюсь, вам моя збірка цього разу сподобалась також.
Після Нового року будемо готувати з вами нові заготовочки. Підготувала вже я дуже багато цікавих рецептів, тільки чекаю на те, що отримаю якісь кошти, якусь зарплату, і тоді вже зроблю велику закупочку і зробимо з вами дуже цікаву, класну збірку заготовок. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Підтримайте мене своїм лайком, коментарем, підписочкою. Побажаю всім мирного неба та до нових відео!